Куди ти не подивишся, гірлянди всюди світяться. Тут знайдеш, не помилишся, і танці, і пісні. На кожній можна вулиці з ялинкою зустрітися. Виблискують і світяться вогні, вогні, вогні.
Добрий вечір! Дай Боже здоров'я!
Дай Боже, добрий вечір! Вітаємо вас, шановні калушани та гості нашого міста. Раді бачити усіх присутніх тут, на нашому святі, встановлення різдвяного дідуха. Сьогодні в цей день ми з вами запускаємо дух Різдва у наше славне, давнє місто Калуш.
Згідно із традиціями, дідух – це останній обжинковий сніп. Овес, жито, пшениця, льон – його основні складові. Солом'яний оберіг – це дух предків, дідів, збереження традицій і пам'яті родини. Це символ доброго врожаю, миру і злагоди в родині, достатку в домі. Традиція ставити в оселі на покутті дідуха походить ще із дуже давніх часів. У дохристиянських віруваннях він був утіленням бога коляди, символом пам'яті про предків.
Вечір, люди, ми йдемо до хати, щоб із колядою всіх вас привітати. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь світ. Щоб у цій світлиці килимами слало, щоб масло і сало на кухні шкварчало. Святий вечір, добрий вечір.
Бувало. Дай Боже дочекати відтепер за рік, від 100 літ до 100 літ, доки нам Бог допоможе. Дай Боже!
Дай Боже, щоб в щасті і здоров'ї святкували та до другого святого вечора дочекали. До вас колядок передзвін прийде у день великий, і народиться у яслах син, й стане Богочоловіком. Лиш він цю землю від гріхів порятувати може, бо, ставши тілом, провістив, що ми насліддя Боже.
Три славні Звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок, вечір зимовий вдихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тиха молитва лине з сердець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане на геть.
Люди, ваші теплі хати, щоб були ви завжди щедрі й багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Колядниками відчиняйте двері та просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині заспіває, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Хай світ великий нині освятився, Бог народився. Хай світ великий нині освятився, Бог народився.
Ой, над Вифлеємом Зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелени сповила, в ясла положила, це на світ родився Спаситель людей. Пелени сповила, в ясла положила, це на світ родився Спаситель людей. Бог предвічний народився, прийшов із небес, що спасти люд свій весь, і утішився, прийшов із небес, що спасти люд свій весь, і утішився.